З гучним вихлопом не крутелик, а всіма ненависний чорт. Під таким гаслом у Дніпрі пройшов мітинг проти кермувальників із голосними автівками. Через перевищення рівня шуму стрітрейсери дуже лякають містян, особливо у вечірній та нічний час, зазначають учасники акції. Гуркіт двигунів деяким нагадує звук шахедів. Мітингарі обурені, що любителі швидкої їзди дозволяють собі гучно гасати навіть у комендантську годину та під час повітряної тривоги. Дніпряни впевнені, що у воєнний час це неприпустимо.
Цей законопроект, він пропонує встановити адміністративне покарання за використання транспортних засобів з перевищенням дозволеного рівня шуму. Скоріш за все, перевіряти рівень шуму будуть поліцейські за допомогою спеціальних пристроїв, які будуть вимірювати шум. За перше порушення, перевищення дозволеного рівня шуму, їх будуть змушувати сплачувати 1 тисячу неоподаткованих мінімумів, тобто 17 тисяч гривень. За повторне порушення будуть змушені виплачувати 2 тисячі неоподаткованих мінімумів, тобто 34 тисячі гривень.